Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо салат, який має всі шанси бути у вас на новорічному столі. Цей салат БУНІТО. Він із відвареним м'яском, з корейською морквою, із вареним яйцем та твердим сиром. Дуже смачний, свіженький такий. Спробуйте, ви не пожалкуєте. Ну, а ми спробуємо зараз. Друзі, корейська морква надає такої пікантності смачної. Першим шаром нашого салату є нарізане м'яско, ми його відварюємо та нарізаємо кубиком. Відправляємо його у форму для нашого салату та рівномірно розподіляємо по всій формі. Наше м'яско ми змащуємо щедро майонезом, або також можна робити майонезну сіточку. Зверху на м'ясо викладаємо корейську моркву. Попередньо я її трішки подрібнила. Викладаємо та рівномірно розподіляємо. Моркву також щедро змащуємо майонезом. Далі черга відварених яєць. Нам потрібно буде відділити білки від жовтків. Білки натираємо на терці. Викладаємо натерті білки поверх корейської моркви і рівномірно їх розподіляємо. Знову перемазуємо майонезом. Гарний шматочок сиру грамів 250 натираємо на крупній терці. Рівномірно розподіляємо сир по формі. Знову перемазуємо все майонезом. Останній шар нашого салату – це відварені жовтки. Ми їх також натираємо на терці. Рівномірно розподіляємо натерті жовтки по формі нашого салату та даємо настоятися в холодильнику годинку-півтори. І можна буде смакувати. Ну що ж, друзі, наш естетичний, смачний і красивий салат готовий до вживання. Готуйте на здоров'я і нехай вам буде смачно!